Є новина, друзі. Фронт рухається до Дніпра. Хто е, винен? Аліна Михайлова, бойова медикиня, дала інтерв'ю. Я його закину собі в телеграм-канал в шапці профіля, ну, тому що я про це говорю. І от вона каже, що фронт рухається до Дніпра, що мобілізація провалена, і вона опосередковано говорить, що винні люди, які ходять по Києву, ну, які не йдуть, не мобілізуються. Ну і влада, якби винна теж. Ну, якщо хочете, йдіть, почитайте. А як на мене, розумієте, це все в комплексі. І люди абсолютно не винні. Винна влада, тому що є корупція. В нас е, крупу випускають чоловік, який на доларах спав. Ну яка може бути довіра до е, держави в цілому, якщо в нас людина, ну, спала на доларах, це бачила вся країна, її відпускають за корупцію. Нас винні і волонтери. Ну, в тому числі е, є, був скандал з Михайлою, що вона купила Мерседес, хоча вона каже, що вона чесно його купила, абсолютно законно, що вона в кредит на три роки купила. Ну, в принципі, якщо в неї велика зарплата з бойовим, вона могла собі це дозволити. Об'єктивні речі. Але от зараз ходить історія, як Притула купляв шість банок чорної ікри для Сільпо. Ну що це люди бачили, хтось там його фотографував. Ну, він же ж волонтерським фондом тільки управляє. Тобто він собі якусь зарплату поставив за гроші людей несусвітно, що він собі, ну, на тиждень купляє там або на місяць, я не знаю наскільки, шість банок чорної ікри. Ну, яка може бути довіра навіть до волонтерів? У нас волонтери на рейндж-роверах їздять нових по двісті тисяч доларів. Це теж фактор, це ж об'єктивні речі. Тобто є недовіра, як і до влади, як і до волонтерів, тому що люди бачать, що, що зараз всі, хто навколо війни, заробляють на цьому мільйони і хочуть продовження цієї війни. От тому в нас проблеми і з мобілізацією, тому в нас проблеми і з тим, що ворог рухається до Дніпра. Навіть в цьому інтерв'ю сама Михайлова каже, що її мали призначити керівником департаменту охорони здоров'я Міноборони, і вона від цього відмовилась, тому що Умєров вимагав призначити заступника до неї корупційно заангажованого, а вона не хотіла займатися корупцією. Тобто навіть вона підтверджує, що наверху нашої влади всі думають, як лататися. А люди, бачите, в нас погані, вони не хочуть мобілізуватися. Однозначно. Я вже не кажу про мотивацію. В е, росіян платять за контракт сорок тисяч доларів. В Україні двадцять тисяч гривень зарплата в тилу. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.